Товариство, вітаю, добрий вечір. Що можна сказати? Закінчився, який там вже восьмий тур, правильно, в українській прем'єр-лізі. Дуже насичено, дуже багато подій. Це останній тур перед матчами збірної, про що хочеться поговорити. Звичайно, Карпати нарешті здобули перемогу. Знов на виїзді 2-0, супер. По матчу що? Два рази матч, на жаль, зупиняли через повітряну тривогу, дуже довго грали, але спочатку в першому таймі Бруніньо заробив пенальті, Кампуш зіграв рукою і Бруніньо його ж реалізував 1-0. А в другому таймі Карпати почали ще краще грати, створювати моменти, і Кампуш став повністю антигероєм, який забив свої ворота. Ось так, 2-0, Кампуш автогол, Кампуш привіз пенальті у свої ворота. До речі, минулого сезону Кампуш забив 4 голи Карпатам. Отак. От карма в другу сторону. Звичайно, радує, що Карпати перемогли ще й на сухо. Домчак добре зіграв, Бруніньо лев матчу. І перед матчем збірної ми підходимо в хорошому настрої. Динамо Київ, чинний чемпіон, не може вже виграти 4 матчі. Що можна сказати? Знову не виграли, грали на стадіоні Динамо проти Металіста. Зіграли 1-1. Хочеться відмітити, що Михавко не грав, дали відпочити, ви знаєте, що у нього був струс мозку після матчу з Крістал Пелес. І був відсутній в заявці Ярмоленко. І це, до речі, найбільша загадка, чому його не було. Питали Шовковського, він каже, що він відпросився по сімейним обставинам ще після матчу з Крістал Пелес. Не знаю, це для команди не дуже добре, або в нього реально якісь проблеми, або просто йому вже це все надоїло і він хоче відпочити, збірну його, як то кажуть, поки не беруть. Не знаю, Динамо просто куча проблем. Треба з тим щось вирішувати, бо 4 матчі не виграти в УПЛ, це, мені здається, практично катастрофа. Ну так, і от 4 матчі вони не можуть виграти. Так, 40 матчів не програють, але 4 не можуть виграти. Думали, що Шахтар зараз користується цією осічкою і зможе спокійно обігати ЛНЗ. Але, як то кажуть, тут то було. ЛНЗ дуже налаштувався і переграв повністю Шахтар. Ось так. Повністю переграв без шансів. 4-1. Шахтар, допишіть, коли останній раз Шахтар пропускав 4, ну, минулого сезону від Колоса було, а коли програв різницю більше, ніж 2 м'ячі. Це, звісно, фантастика. Дуже класно зіграв ЛНЗ, кучу моментів. 7 ударів в ствір, Шахтаря тільки 3. Назарина, звісно, положив красний штрафний, але Це все до одного, як то кажуть, місця. ЛНЗ спокійно перемогло. Нерви здали Бондара, щось там штовхався з Сінором. В кінці Марлон підійшов до Сінора, теж штовхались. Ну, не вміють програвати, як то кажуть, нічого з тим не зробиш. А найбільше дивує помилки Матвієнка, що в першому голі і що в четвертому, як дитячий садочок його обіграли, а це, на секундочку, капітан Шахтаря і капітан збірної, який вже не за горами грати. Можливо, треба міняти капітана збірні вже на Забарного, на когось іншого. Пишіть в коментарях, кого би хотіли бачити капітаном збірної. І ось так сенсаційно ЛНЗ виграє 4-1. Ще ж цікаво, хоч відмітити, що Колос програв Руху 2-0. Досить так само несподівано, але Колос, напевно, вже здає свої позиції трошки. Ну, це нічого дивного. Не може він весь сезон протриматись на одному рівні, напевно, але все одно буде за топ-6 боротися. Полісся набирає хід 4-0, дуже спокійно Полтаву. Полтава взагалі команда виглядає перша на виліт. Полісся набирає хід, забив Велетень. І, до речі, його викликали збірну. Але про збірну ми це поговоримо вже в іншому випуску. Ну і ми бачимо, табличка досить це цікаво. Є всі результати туру. Наступний тур буде зіграний аж після матчів збірних. Я думаю, ми ще окремо про нього поговоримо. Ще трошки по європейському футболі. Знаєте, в АПЛ новий лідер. На жаль, Ліверпуль втратив лідерство. Заслужено втратив лідерство. Як вболівальник Ліверпуля, звичайно, розчарований, але Ліверпуля три поразки підряд. Це мається на увазі Крістал Пелес, це Галатасарай і це тепер Челсі. І заслужено Челсі обіграло їх повністю в першому таймі. В другому трошки-трошки Ліверпуль почав щось грати, але в кінці Естевао 2-1 і Челсі здобуває перемогу. По Ліверпулю куча проблем. Алісон вибув на пару тижнів чи на пару місяців. Слот вже не знає, що робити. Ніхто з новачків не заграв. Чомусь він Собослая маринує на правому фланзі, хоча він один зараз з найкращих гравців. Не дає грати Фрімпонгу. Зліва Керкіс нульовий, виходить Робертсон, знов помилки. Ісак ще плюс-мінус, тільки не забиває. Не знаю, Вірца не видно. Коротше, куча проблем, не знаю. Добре, можливо, для Ліверпуля, що зараз пауза. Зараз пауза, можливо, буде краще після матчів збірних. Хочу відмітити, що на перше місце вийшов Арсенал, який переміг, якщо не помиляюсь, Вестхем, та, чи не Вестхем. Ну, Арсенал, коротше, переміг 2-0. В коментарях кого я знаю, що забив Сака. І перше місце має Арсенал. Сіті виграло 1-0, Холланд. Ярмолюка, на жаль, замінили. Надіємося, що травми серйозної нема. І Манчестер, до речі, переміг на сухо. Це теж досить, як то кажуть, дивно, але вже як є. І Микола підіграв цілий матч за Евертон. Дуже цікаво в Англії, я думаю, Ліверпуль здає, і це видно, що ще всіх будуть проблеми, і невідомо, хто виграє того року чемпіонат, буде боротьба шалена. В принципі, як завжди.
Хочеться ще відмітити трошки наших в Європі. ВАНАТ забив гол за Жирону. Нарешті Жирона здобула першу перемогу в чемпіонаті, восьмий тур. Супер. Барселона сенсаційно, знаєте, Шахтар, напевно, взяв приклад з Барси, програв 4-1 Севільї. Барселона програла, Реал 3-1 обіграв спокійно досить Вільяреал. І Вінісіус, і з Мбаппе в хорошій формі. Забарний в запасі грав ПСЖ, вони зіграли 1-1. Ну, що можна сказати? А, звичайно, ще хочеться відмітити, знаєте, що Ю-20 наші молодці. Обіграли були Парагвай 2-1, вийшли в плей-офф з першого місця, чекали суперника і, на жаль, їм дісталось з третього місця збірна Іспанії. Ну, вже яке нічого не зробимо, завтра 22:30 нам треба обов'язково їх обігрувати, проходити в 1/4. Віримо, що Україна пройде. Друзі, ну ось такий був УПЛ, АПЛ. Збірну віримо в перемогу Ю-20 і чекаємо збірну наступних матчів, а вже не за горами, і скоро дивіться на випуск. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім гарних матчів і перемог. Па-па, до зустрічі.